Путін попередив Трампа, що в наступні шістдесят днів планує черговий наступ на сході України. Під час телефонної розмови, яка відбулася третього липня, диктатор Росії Володимир Путін заявив президенту США Дональду Трампу, що найближчі шістдесят днів планує чергову ескалацію на сході України, щоб вийти на адміністративні межі областей, які Путін вважає своїми. За словами видань, джерел видання Axios, обізнано з перебігом телефонної розмови, Путін чітко дав зрозуміти, що планує подальшу ескалацію у війні з Україною. Зокрема, Трамп розповів про це президенту Франції Еммануелю Макрону, що Путін протягом наступних днів знову зробить спроби окупувати територію до адміністративних меж українських регіонів, де Росія має значний плацдарм. Президент США сказав Макрону, що очільник Кремля хоче забрати все це. Власне, після цього, як пише видання Axios, Трамп якраз і змінив свою позицію і очікується, що він оголосить агресивний план постачання зброї Україні, тобто може передати навіть ракети, які здатні атакувати Москву.